Українські народні казки. Як заєць ошукав ведмедя. Був собі в одному лісі великий ведмідь. Та такий дужий та лютий. Піде було по лісу І душить та роздирає все, що зибає. І всіх, кого побачить. Ліс був великий. І звірини в ньому багато, та проте страх пішов на всіх. Усі боялися того ведмедя. Адже так і року не мине, а в цілому лісі душі живої не лишиться, коли бурмило буде так господарювати. Рада за радою, присудили звірі вислати до ведмедя посланців і сказати йому. Вельможний, пане ведмедю, чого ти так знущаєшся? Одного з'їси, а десятьох зі злості роздереш і покинеш. Адже так за рік то й душі живої в лісі не стане. Ліпше ти ось що зроби сиди собі спокійно у своєму барлозі, а ми тобі будемо щодня присилати одного з поміж нас. Щоб ти його з'їв. Вислухав ведмідь ту мову та й каже. Добре, але пам'ятайте собі, як мене хоч одного дня одурите, то я вас усіх пороздираю. Відтоді почали звірі кожен день ведмедеві одного з поміж себе посилати. Стали вони кидати день у день жеребки. На кого впав, той і мусив іти до ведмедя, щоб він його з'їв. Одного дня випав жеребок на зайця. Перелякався бідолашний заєць. Та що було робити? Ходили інші, мусить і він, і не прочався. Тільки випросив собі годинку часу, щоб із жінкою діточками попрощатися. Та поки жінку знайшов, поки всю сім'ю скликав, поки попрощались, та наплакалися, та наобнімалися, то вже сонце геть з полудня звернуло. Врешті-решт довелося зайцеві вирушати в дорогу. Іде бідолаха до ведмежого барлога, та не думайте. Що йде з зайчим кроком скоком, що біжить вітрові вздогін. Гай, гай, тепер, бідному зайцеві не до скоків, Іде нога поза ногу, іде та й постоює та все рясні сльози втирає та зітхає так, що аж лісом луна йде. Аж ось бачить, посеред лісу криниця кам'яна. Оцямрована, а внизу вода глибока. Стає заєць над цямриною, заглядає вниз, а його сльози тільки кап-кап у воду. Побачив це заєць, і йому раптом на думку спала гарна ідея. Заєць зметикував, як йому самому від смерті врятуватися. Та всіх звірів визволити від цього лютого та божевільного ведмедя. Він аж підскочив від радості й одразу повеселіша. І вже не плачучи й не зітхаючи, а що духу біжучи, він поспішив до ведмежого барлога. Було вже надвечір. Ведмідь увесь день сидів та чекав, коли звірі прийшлють йому когось на обід. Чекав і не міг нікого дочекатися. Голод почав йому дошкуляти і разом із голодом почала злість підступати під серце. Що ж це? ревів ведмідь. Що вони собі думають? Чи забули про мене? Чи може їм здається, що однією вороною я маю бути два дні ситий? О, прокляті звірі. Коли мені зараз не прийде від них страва, то присягаюся буком і берестом, що завтра тільки світ. Рушу до лісу і поведушую все, що в ньому є живого, і жодного хвоста не лишу. Та минала хвилина за хвилиною, година за годиною, а страва не йшла. Надвечір вже ведмідь не знав, що його робити з голоду й лютості. В такому настрої застав його заєць. Га, ти гусяче повітря, закричав на нього ведмідь. Що ти собі думаєш? Чом так пізно приходиш? Та я на тебе такого комара маю цілий день голодний чекати. Затремтів заєць, немов лист, почувши крик і люті ведмежі слова. Та згодом отямився і, ставши на задніх лапках перед ведмедем, промовив якомога найчимніше. Вельможний, пане ведмедю, не моя в тому вина, що так пізно приходжу, і звірів не можеш винуватити. Сьогодні, в день твоїх іменин, вони ще вдосвіта зібравшися, послали для тебе чотирьох зайців. І ми всі вітром пустилися до тебе, щоб ти, вельможний паночку, мав добре свято. Ну, і що ж? Чому ж так пізно приходиш? І де там тих троє? Трапилася з нами дуже погана пригода, мовив Заєць, міркуючи, що в нашому лісі. Нема іншого пана, крім тебе, йдемо ми собі спокійнесенько стежкою. Як раптом із кам'яного замку вискочив величезний ведмідь та й до нас. Стійте, кричить. Ми стали. Куди йдете? Ми розповіли йому по правді. «Го-го!» – Як закричить він? Нічого з того не вийде. Це мій ліс, і я не дозволю, щоб ви своїм м'ясом годували якогось приблуду, що не має на це жодного права. Ви мої, і я беру вас собі на обід. Почали тоді ми проситися і благати його. Почали говорити, що сьогодні твої іменини, і дуже негарно буде, коли ти в такий день залишишся без обіду. Та де тобі? Він навіть слухати не хоче? Я тут пан кричить, і я один маю на вас право, і ніхто мені тут не сміє втручатися. А потім забрав нас усіх чотирьох до свого кам'яного замку. Ледве-ледве я упросив його, щоб хоч мене одного він відпустив до тебе. Тепер, вельможний пане ведмедю, сам поміркуй, чи ми винні в тому, що ти сьогодні з голоду намлівся? І що тобі далі робити? Почувши це, ведмідь аж увесь наїжачився. Розлютився він не на жарт. А по-справжньому вся його злість обернулася на того нового суперника що так несподівано став йому на дорозі. Це ще який непотріб посмів сюди вдертися, ревів він, дряпаючи землю пазурами. Агов, зайче. Зараз зведи мене до нього. Я розірву цього нахабу на дрібні шматочки. Вельможний, пане ведмедю. Дуже чемно мовив заєць. Це дуже могутній і сильний пан, страшний такий. Що ти думаєш, що я буду його боятися? Цього твого пана. Зараз веди мене до нього, побачимо, хто буде дужчий. Вельможний пане ведмедю, але він мешкає в кам'яному замку. Е, що там мені його замок? Веди мене до нього. Вже я його знайду, хоч би він сховався на самісінький вершок найвищого дерева. Попровадив тоді заяць ведмедя до криниці, а потім і каже. Велика твоя сила. Бач, твій ворог як тільки побачив, що ти наближаєшся. Зараз драпонув і сховався до свого замку. Де він? кричав ведмідь, оглядаючись навкруги і не бачачи нікого. Ходи сюди, заглянь ось, мовив заєць і підвів ведмедя до самої криниці. Став ведмідь над риною, глянув униз, аж там, справді, ще один ведмідь. Бачиш свого ворога, мовив заєць, як виглядає зі свого укріплення. Я не я буду, коли його звідти не дістану. мовив ведмідь і як рикне на все горло у криницю. А з криниці, як відіб'ється його голос вдвічі сильніше, мов з величезної труби. Ведмідь. Так і заклякнув від здивування й люті. То так скрикнув ведмідь. Ти мені ще погрожуєш? Чекай же, я зараз тобі покажу. Та за цим словом ведмідь бабах у криниці. Та там і втопився. А заїз скочив щодуху до звірів і розповів їм, як він перемудрував ведмедя, й урятував їх усіх від тяжкого нещастя. Не треба вам казати, яка радість запанувала в цілому лісі. І жили звірі щасливо, й нічого не боялися.